Привіт! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання, здорового руху, а також тренер-реабілітолог. Сьогодні я покажу комплекс вправ на фітболі, який допоможе м'яко попрацювати з тілом, особливо якщо у вас є протрузії або грижі хребта, болі в спині або заспазмовані м'язи. Але не поспішайте вимикати це відео, якщо у вас немає фітболу. Всі ці вправи можна виконати також на звичайному стільці. Якщо ж ви все ж таки вирішили виконати ці вправи на м'ячі, варто вибрати м'яч підходящого розміру. Тут ви можете побачити, як правильно підбирати м'яч. Або ви можете просто сісти зверху на нього, поставити стопи на ширині плечей і подивитися, щоб ваші стегна були паралельно підлозі, коліна зігнуті під кутом 90 градусів, а стопи міцно і впевнено стояли на поверхні. Чому ж вправи на фітболі такі корисні, особливо при проблемах зі спиною? По-перше, м'яч нестабільний, тому навіть в простих рухах або положеннях автоматично включаються глибокі м'язи стабілізатора, м'язи кора, які підтримують наш хребет. По-друге, м'які та контрольовані рухи є природніми для нашого тіла. І по-третє, вправи на фітболі дозволяють поєднувати динамічне активне розтягування перенапружених м'язів з активацією та пропрацюванням слабких або сплячих м'язів. Це особливо важливо при протрузіях та грижах, коли одні м'язи спини знаходяться в перенапруженому, перенавантаженому стані, а інші заслабкі та не виконують свою роботу. Завдяки м'яким та контрольованим рухам ми поступово відновлюємо баланс в тілі, покращуємо кровообіг та живлення тканин, а також повертаємо спині легкість, рухливість та свободу в побуті. І перед тим, як ми почнемо комплекс вправ, підпишіться на мій канал, поставте цьому відео вподобайку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А після перегляду цього відео обов'язково переходьте в мій телеграм. Там я більше спілкуюсь з вами та ділюся корисними додатковими матеріалами. Я буду дуже вдячна, якщо ви в телеграм-чаті напишете, що саме вам дозволяли або забороняли лікарі при постановці діагнозу протрузії чи грижі хребта. Якщо ж у вас немає такого діагнозу, ви можете поділитися іншою своєю проблемою зі здоров'ям або поставити мені якесь запитання. Це допоможе нам зібрати більш цінний та корисний досвід, а також краще розуміти потреби нашого тіла.
А для всіх нових учасників я підготувала чек-лист 7 правил безпечного руху при протрузіях та грижах. Приєднуйтесь до мене в телеграмі, пишіть коментарі та забирайте цей чек-лист. А тепер переходимо до вправ. І в якості розминки ми зробимо м'які рухи тазом вперед та назад, перекочуючись по м'ячу. Просто декілька разів порухайтеся вперед та назад. Покажу цю вправу збоку. Рівна спина, і ми рухаємо таз вперед та назад. Ці легкі вправи допоможуть вам активізувати м'язи та суглоби тулуба, а також краще звикнути до м'яча, до його руху, якщо ви виконуєте вправи на фітболі вперше. Добре, закінчили. І тепер те ж саме зробимо вправо та вліво. З рівною спиною, плечі опущені, ноги на ширині плечей. І рухаємо таз вправо та вліво. Не треба робити ці рухи з великою амплітудою, просто плавно та м'яко активувати м'язи кору та тазу. Добре. І зробимо кругові рухи. Спочатку декілька в одному напрямку і потім в іншому. При виконанні вправ на фітболі, а також при виконанні всіх вправ в вертикальному положенні, звертайте завжди увагу на положення стопи. Стопа повинна стояти трьома точками опори. Завжди повинна стояти п'ята, основа великого та малого пальця. На картинці ви зможете побачити, як саме це виглядає. В першій вправі ми виконаємо рух тулубом вперед та назад і рух в ногах в протилежному напрямку. Я покажу цю вправу боком, щоб було краще видно. Сядьте рівно, опустіть плечі, ноги зігнуті під кутом 90 градусів, стопи стоять міцно на підлозі. Під час вдиху ми будемо з рівним хребтом робити нахил вперед, згинання в кульшовому суглобі, одночасно трошечки випрямляємо ноги, тягнемося сідницями назад. Під час видиху повертаємо коліна вперед, тягнемося ними ще далі вперед, округлюємо спину, опускаємо підборіддя до грудної клітки. На вдих руки потягнули вгору, спина залишається рівною, плечі опущені.
Шия позаду залишається витягнутою, не треба закидувати голову назад. На видих округлюємо спину, плечі залишаються опущеними, підборіддя до грудної клітки, тягнемося колінами вперед, перекочуємося на м'ячі і підборіддя опускаємо для максимального розтягнення м'язів спини. Виконаємо цю вправу 5 разів. Приготувалися, сіли рівно, опустили плечі. Якщо ви виконуєте цю вправу на стільці, то ви робите перекат тазом, кістками тазу в один і потім в інший бік, звісно, не рухаючи стілець під собою. Тож приготувалися, робимо вдих, потягнулися руками вперед, сідницями назад. На видих, кругла спина, підборіддя до грудної клітки, руки вниз. Знову вдих, потилиця залишається витягнутою і видих. Ще три повторювання. Вдих, рівна спина, сідницями назад, руками вперед. На видих, кругла спина, колінами трошки більше вперед, підборіддям до грудної клітки. І ще вдих, видих, живіт підтягуємо до центру. Останнє повторювання. Вдих та видих. Завершили цю вправу, переходимо до наступної. В цій вправі ми поставимо одну руку за голову, іншу можна або поставити тут на талію, або біля м'яча притримувати його та контролювати свій рух. Випрямимося та опустимо плечі. Під час вдиху потягнемося ліктем вгору, розкриваючи грудний відділ та витягуючи всю цю сторону. На видих округлюємо спину, тягнемося ліктем до протилежного коліна. На вдих знову повертаємося вгору, розкриваємо грудний відділ і весь цей бік витягуємо вгору. На видих повернемося в вихідне положення. Потім зробимо те ж саме з іншого боку. Приготувалися, стопи стоять на ширині плечей, коліна зігнуті під кутом 90 градусів, спина рівна, плечі опущені, руку за голову, робимо вдих, ліктем вгору, на видих, потягнулися ліктем до протилежного коліна, округлили спину, підтягнули живот до центру.
Вдих нагору, видих рівно. Знову вдих, витягнули бік, підтягнулися ліктем вгору, видих, кругла спина, ліктем до коліна. Вдих, розкрили грудний відділ, можна перевести погляд вгору, видих рівно. Продовжуємо вдих, видих, плечі залишаються внизу, вдих, розкрили грудний відділ, тут плече теж залишається внизу, видих, опустили. Лікоть вгору, до коліна, знов вгору, вдих, видих, ще раз вгору, ліктем потягнулися, витягнули бік, видих, кругла спина, живіт підтягнули, вдих та видих. Те ж саме зробимо з іншого боку, приготувалися, підняли іншу руку, лікоть вгору, вдих, весь бік розтягнули, на видих, округлили спину ліктем до коліна, живіт до центру. Вдих, знову повернулися вгору, погляд до стелі, видих. Плечі залишаються внизу. Вдих, видих, вдих, розкрили грудний відділ, видих. Вдих, потягнулися ліктем вгору, видих, підтягнули м'язи живота, кругла спина. Вдих, розкрили грудний відділ, видих. Ще два повторювання. Вдих, видих, кругла спина, ліктем до коліна. Вдих, плече внизу, видих. Останній раз. Вдих, кругла спина, видих, вдих та видих. Завершили виконання цієї вправи. В цій вправі ми будемо виконувати ротаційні рухи в грудному відділі, розкривати грудний відділ, розтягувати руки в різні боки, однією тягнутись назад, іншою вперед. І одночасно працювати з однією ногою почергово. Спочатку ми будемо одну ногу випрямляти вперед, якщо дозволяє баланс тіла, можна її піднімати вгору, якщо ні, залишаємо на підлозі. І потім те ж саме будемо робити з іншою ногою і повертатися в інший бік.
І знову в центр. На видих робимо ротацію та підйом ноги, якщо дозволяє, якщо ні, то залишаємо її на підлозі. Погляд або назад за рукою, або тримаємо в одній точці. На вдих повертаємося в вихідне положення. Видих в інший бік. На вдих в вихідне положення. Виконаємо цю вправу 5 разів. Контролюйте витяжіння хребта, витягуйтесь за маківкою вгору і лише потім робіть розвертання тулуба в один чи в інший бік. Не намагайтеся дуже далеко розвернутися, працюйте у власній амплітуді. Приготувалися? Поїхали. Робимо вдих, на видих, підйом ноги і рук. Вдих, інший бік, видих, вдих, видих, вдих. Рівна спина, відтяжіння за маківкою. Видих. Залишайте ногу на підлозі, якщо відчуваєте занадто велику нестабільність. Видих, підйом рук вгору та нога вперед. Вдих. Витяжіння за маківкою, плечі залишаються внизу. Вдих. Останній раз. Розкрили грудний відділ, потягнулися в різні сторони. Опустились. І знову розкриваємо грудний відділ і опускаємося вниз. І для завершення практики ми виконаємо дихальну практику для розслаблення м'язів по задній поверхні тіла. Для цього прийміть положення лежачи на м'ячі, поставте руки попереду, ноги залиште злегка зігнутими. Опустіть голову, якби охоплюючи своїм тілом весь м'яч, всю поверхню м'яча. На вдих ми будемо уявляти, як легені наповнюються повітрям, розкривається грудний відділ, розширюється в об'ємах, наповнюється живіт та поперек повітрям. І на видих будемо спорожнювати наше тіло, нашу черевну порожнину та грудний відділ від повітря. Зробимо 3 глибоких цикли. Розслабтеся, опустіть плечі, опустіть голову. Робимо вдих, наповнюємося і розширюємося.
І на видих звільняємося від повітря, розслабляємо корпус. Знову глибокий вдих, наповнюємося, округлюємося. І видих, розтанути на м'ячі. Знову вдих та видих. На цьому сьогоднішнє наше тренування завершено. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити цьому відео вподобайку та поділитися з вашими близькими і знайомими, і обов'язково перейти в Телеграм, написати коментар та отримати чек-лист, який допоможе вам рухатися вільно та безпечно при протрузіях та грижах. Також переходьте за посиланням в описі на мій сайт, де ви можете краще та більше дізнатися про мене, а також отримати безкоштовне пробне тренування на все тіло, щоб краще розуміти мій підхід до функціонального та безпечного руху. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам гарного настрою та побачимося в нових відео. Па-па!